Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Г, письмо малої букви Г, головна думка, заголовок, протилежні слова, розвиток зв'язного мовлення, добираю протилежні. Надрукуйте в клітиночках підпис до малюнків. Гноми, а це гриби. Як ви гадаєте, яку ми букву будемо вивчати? Сьогодні ми будемо вивчати букву Г. Навчимося читати та писати слова. Сторіночка 58. Дивимося, хто ж у нас є. Хто зображений на малюнку? Мишка, котик і дракон. Скільки голів має дракон? 3. Сьогодні головне слово у нас голова. Давайте зробимо звуковий аналіз слова. Г – твердий приголосний, О – голосний, Л – твердий приголосний, О – голосний, В – твердий приголосний, А – голосний. Скільки складів у цьому слові? Голова. 3. І наголошений третій склад. Читаємо слова і одразу шукаємо підпис слова до малюнка. Нога, гараж, гусак, гумка, глина, гноми, груша, гриби, голова, голівонька, гратися, гроза. Яке слово підпис? Груша. А тепер відшукайте слово до схеми. Дивимося на нашу схему. Складається вона із трьох складів. Перших два приголосних звука. Що ж це може бути за слово? І останній склад пом'якшений. І це слово гратися. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Викладіть стільки цеглинок, скільки ви почуєте слів зі звуком Г. Слухаємо ще раз. У ставку гуськом стоять гусенята й гуска. Гусенята плюскотять, гуска носом плюска. Скільки у вас вийшло цеглинок? 5. Молодці. Який звук зустрічається найчастіше? Звук Г. Який він за звучанням? Голосний чи приголосний? Приголосний.
Асоціативний кущ із словом гуска. Які? Вода, трава, річка, пір'я, птах, гусак, гусенята. Квест дослідження. Хто бачив гусака в своєму житті? Зграя гусей летить у вигляді клину. Така форма збільшує дальність перельоту зграї вдвічі. Коли передній гусак втомлюється, інший гусак займає його місце. Усі тварини можуть спілкуватися між собою своєю мовою, і гуси не є винятком. Налічується близько 10 різних звукових тональностей, за допомогою яких гуси проявляють різні почуття: злість, радість, гнів, жаль тощо. А ось знамените га-га-га видає винятково жіночу стать. Працюємо за підручником завдання. Уявіть, що ви опинилися в малюнку. Кого ви бачите? Що робить дракон? Хто з вас бачив дракона? Де? Асоціативний кущ із словом дракон. Малюнок, мультфільм, зелений, багато голів, кіно. Ще які слова? Одна голова добре, а дві краще. Як ви гадаєте, про що цей текст? Слухаємо текст. Жив собі дракон, і було в дракона дві голови. Одна голова була серйозною, а друга веселою. Одна любила книжки читати, а друга у комп'ютерні ігри грати. Одна спала вдень, а друга вночі. Одна пила теплий чай, а друга холодний. Одна їла чорний шоколад, а друга білий. Такі різні голови в одного дракона і такі дружні. Серйозна людина. Сьогодні у нас таке слово. Що ж це означає серйозна людина? Це людина, яка відзначається вдумливістю, розважливістю в своїх думках і вчинках, у ставленні до життя. Читаємо текст разом. Отже, давайте попрацюємо з протилежними словами. Одна людина серйозна, а інша весела. Читати або грати. Вдень протилежне слово вночі. Теплий протилежне слово холодний.
Чорний, протилежне слово білий. Зіставимо зараз з вами малу букву Г, друковану і рукописну. Що спільного? А що відмінного? Відкриваємо зошит, сторінка 45. Вверху ви бачите слово газета. Пропишіть звукову схему. Методика написання маленької літери Г. Прописуємо верхній рядочок маленької літери Г. Далі прописуємо склади Гі, Г, Гу, Ге, Гл, Гм, гілка, галка. Тепер відкриваємо зошит, сторінка 48. Наведіть і розфарбуйте голови дракону. Нагодуйте його. Виберіть, що ж він буде їсти. Обираємо пальчик. Все в ваших руках, середній. Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Безіменний. Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Мізинчик. Про що нове ти сьогодні дізнався? Які завдання отримав? Вказівний. Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? І великий, які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? До зустрічі!